Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 23 квітня. Неподалік від Москви вибухнув величезний склад із боєприпасами. Детонація триває і сьогодні. І в повітря злетіло більше 100 тисяч тонн боєприпасів, різноманітних снарядів там у Владимирській області. Оглянемо, власне, наслідки того, що сталося. Росіяни ж розпочали великий наступ на Костянтинівку на Донеччині. Поїхали вперед танки, інша бронетехніка. Ну і взагалі на цьому напрямку, в цьому районі стає все складніше і складніше оборонятися. Тож поглянемо, як розвиваються події. На Новопавлівському напрямку, це південь Донецької області, наші морські піхотинці знищують бронетехніку ворога під зав'язку, набиту піхотою. Маємо кадри відбиття і таких штурмів. І на Херсонщині українська авіація працює невтомно. От вдалося розбомбити командний пункт ворога біля Олешок. Теж маємо кадри від наших повітряних сил. Отже, на початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментарів до відео, підписок на канал, а також поставте лайк просто зараз на початку нашого огляду. Все це допомагає нам працювати. Ну а ще важливіше донатити і підтримувати наші сили оборони, наших військових. Маємо сьогодні звернення стосовно нашого нового збору для першого окремого штурмового полку імені Да Вінчі, імені Дмитра Коцюбайла. Хлопцям дуже потрібні реби для захисту від ворожих дронів, тож послухаємо їхнє звернення.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» роти вогневої підтримки, воюємо зараз на Покровському напрямку, де гостро потребуємо засобів радіоелектронної боротьби. Хочемо попросити глядачів 24 каналу та програми «Огляд карти бойових дій» з її ведучим Дроздою Андрієм допомогти нам у зборі на засіб РЕБ, який ми встановимо на автомобіль. Дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Вчора ми, до речі, непогано стартували і вже значну частину суми на цей важливий РЕБ закрили, але сьогодні продовжуємо збирати для того, аби досягти необхідної цілі. Зараз на екрані з'являться реквізити і опис цього збору. Отже, тут ви можете, власне кажучи, перейти на наш сайт funda24tv.ua і долучитися. Бачите, є тут у нас і PayPal, і картка Монобанки. От, власне, за цими реквізитами можна перейти і задонатити, або ж просто перейдіть на наш сайт, власне, там цей збір є. Бачимо, що вже 40% ми майже вчора закрили від необхідної суми, тож рухаємось далі. Для того, аби долучитися, є ще QR-код, який, власне, зараз я і покажу на екрані. От за цим QR-кодом можна теж перейти і долучитися. Це зручно із смартфонів зробити. Дякую кожному, хто вчора активно донатив. Дякую всім тим, хто долучається сьогодні до цього важливого збору. Реби зараз це дуже і дуже важливий компонент нашої боротьби проти ворога на полі бою.
Так само, як дрони, це меч, який ми уражаємо ворога, знищуємо його, ну а засоби РЕБ допомагають уже захищати життя і здоров'я наших військових під час виконання бойових задач. Отже, далі рухаємося вже безпосередньо до подій на полі бою. І розпочнемо ми сьогодні, власне, із новин, які фактично обрамлюють нашу війну, тому що ми сьогодні дуже багато міжнародних, власне, заголовків почитали в міжнародній пресі стосовно того, що відбувається у Лондоні. Там, як ми знаємо, американці їхали із мирною угодою від Трампа, так званою, і багато хто, може, і очікував, що вже буде досягнуто результату цього тижня. Трамп сам це анонсував. От як писала американська преса, на одній сторіночці Трамп підготував таку угоду, де йшлося, зокрема, і про вимоги до України відмовитися від Криму, фактично, відмовитися від інших територій. Українська сторона на ці умови не пристала, не підтримала їх. Вчора президент Зеленський відверто сказав, що ми територіями не торгуємо і про це дискутувати взагалі не будемо. Наша делегація їде говорити про умови тимчасового припинення всеосяжного бойових дій або ж тривалого припинення, тобто фактично повноцінного. Так, але росіяни, власне, хочуть, і Путін хоче зафіксувати статус-кво на вигідних для себе умовах і висуває американцям умову, щоб вони визнали Крим юридично російським. І здається, Трамп через Віткофа, через впливи Віткофа, ну, стає все більш прихильним до цієї ідеї. Як сьогодні заявив віце-президент США Венс, має відбутися обмін територіями і додав, що кордон не може проходити точно по лінії фронту, але обидві сторони мають скласти зброю, заморозити цю справу і зайнятися реальною розбудовою кращої Росії, кращої України. Ну, Венс абсолютно. Ми знаємо, що це людина з дуже куцими розумовими здібностями і відсутністю повною моральних принципів. В принципі, тут і Дональд Трамп особливо не виблискує жодною етикою і мораллю, але дуже хоче Нобелівську премію миру. І коли звучить фраза «обмін територіями», ну то питання виникає, що Росія віддає натомість. Росія відступає з якихось окупованих наших територій, так, і фактично віддає контроль українським військам. Чи Росія віддає Калінінград, чи Росія віддає Курили Японії, чи Сахалін, не знаю, Чукотку в обмін на Крим. Що взагалі Росія в цьому обміні територіями може запропонувати? Ясно, що нічого. Путін пропонує просто зупинити зараз бойові дії там, де вони і проходять на лінії фронту, але він ще, звичайно, поатакує місяць-два, щоб відгребти собі побільше, а тоді аж зупиниться. Тому, насправді, все це брехня і маніпуляція, от, в яку грають і Росія, і Сполучені Штати, таке враження зараз на одному боці.
Нам, звичайно, на це погоджуватися ж ніяк не можна. Тим часом Росія продовжила бити дронами по цивільних і вбила людей у Марганці. Росіяни влучили дроном в автобус, який перевозив працівників одного із підприємств у Марганці. Сталося це сьогодні зранку. 9 людей загинули. От на момент нашого огляду йде мова про 9 загиблих і приблизно 30 людей, які були поранені цим безпілотником. Ось такі вони мирні плани і наміри з боку Путіна, вкотре задекларовані ударами по цивільних людях. Я ще додам, що безпілотники шахеди били по Полтаві, Одесі, Харкову і вчора, і сьогодні вночі. Тому така от вона картина війни зараз. І крім того, вдалося знищити вже з нашого боку, вдалося знищити на території Росії величезний арсенал із боєприпасами. Це, напевно, найгучніша в прямому переносному сенсі подія безпосередньо от, в форматі бойових дій за вчора, за сьогодні і взагалі за тривалий уже час. Такого грандіозного вибуху на території Росії ми не спостерігали давно. Отже, вчора почали з'являтися в другій половині дня кадри просто такі феєричних вибухів, вивержень от складів боєприпасів біля міста Киржач у Владимирській області. Місцеві мешканці назнімали масу таких відео. Виглядає все це надзвичайно вражаюче і ефектно. Це приблизно 70 кілометрів від околиць Москви, тобто це дуже близько до Москви. Один із дійсно дуже великих, величезних складів із боєприпасами, снарядами на європейській, географічно європейській частині Росії. Таких там складів 7, це четвертий з них, який підірваний. Тобто там ще, здається, 3, які не зачепило, залишається. Але це дійсно один із найбільших. От його максимальна ємність, заповненість цього арсеналу може сягати 264 тисяч тонн боєприпасів. Тобто майже 270 тисяч тонн боєприпасів максимально може бути розміщено, могло бути розміщено у складах і на території цього арсеналу ГРАУ. Це 51-й арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони Росії. Отже, там могло бути розміщено більше 2 мільйонів снарядів, річне виробництво на території Росії. Тобто все, що Росія за рік може виробити, склепати по боєприпасах, от воно могло бути там розміщене на одному цьому арсеналі. Але кажуть, що він був наполовину заповнений, і то непогано. Це означає, що фактично там було близько 100 тисяч тонн снарядів. Переважно, очевидно, північно-корейського походження, бо Росія не встигає виробляти багато, майже все вистрілюється відразу ж таки, що виробляється. А це, до речі, на цих супутникових кадрах червоним кольором позначено території, які були охоплені вибухами і пожежами. От і супутник зафіксував аномальну термічну активність от на цих територіях. Це означає, що фактично До 90% території цього арсеналу було знищено, спалено. Зрештою, детонація відбувалася і сьогодні, і пожежі теж відбувалися сьогодні. Тобто там врятувати, напевно, що нічого не вдалося, або мало що вціліло, скажімо так. Ну і цей, значить, склад уже ми фактично викреслюємо зі списку, він знищений. Чим він був знищений, складно сказати. Там місцеві мешканці поширювали на відео інформацію про те, що 4 безпілотники прилетіло і влучили по цьому арсеналу, але відео не було, лише от на словах вони заявляли, що були якісь безпілотники. Офіційно росіяни стверджують, що жодних уламків там не падало, тобто чиновники Владимирської області кажуть, що це було головотяпство російське славнозвісне, тобто недогляд, якийсь покурили там, де треба, і от він спалахнув цей склад. Раніше, я додам, для розуміння контексту, от минулого року, зокрема, наші військові знищили склади в місті Торопець, в Липецьку, також біля Енгельса, і ще в Брянській, Воронезькій областях були такі самі операції безпілотниками проведені зі знищення величезних складів із снарядами, з боєприпасами в Краснодарському краї. Пам'ятаємо, там взагалі під відкритим небом росіяни зберігали снаряди, і все це здетонувало. Ну і це також причина того, чому Росія не має зараз такої великої переваги по артилерії, по вогню, саме артилерійському на полі бою. Не тільки тому, що вони не встигають виробляти, хоча це теж причина, але везуть з Північної Кореї натомість снаряди, але і тому, що ці склади регулярно, ці арсенали вибухають, детонують і згоряють. І от якщо подивимось на карту, справді оцей Кіржач, це дуже близько від Москви, от від Балашихи це буквально 70 кілометрів по прямій. Цей вибух, до речі, кажуть, спостерігали і в Московській області за 20-30, а то й 50 кілометрів в районі Ногінська бачили цей вибух. Тобто від Москви це далеко. І, відповідно, безпілотники, які мали би уразити цей арсенал, вони мали би облетіти ППО Москви, тобто якось оминути його. Тому, напевно, що росіяни вважали, що от в районі цього ж таки Кіржача в безпеці перебувають ці снаряди, цей арсенал, він взагалі надійно прикритий був, на їхню думку. До речі, цікаво, що саме в цій місцевості біля Кіржача в сусідньому селі розбився колись Юрій Гагарін, тому місце, як то кажуть, намолене. Тепер і арсенал їхній там вибухнув. Ну і з цікавих подій також відзначимо, що вдалося вже сьогодні безпілотниками атакувати Татарстан. І там в районі міста Єлабуга, де росіяни збирають свої шахеди, прилетіли наші дрони, безпілотники. Можемо показати ці кадри. От наші безпілотники активно кошмарили там Казань і інші російські міста у цьому регіоні. От низку кадрів ми маємо. Щось росіянам вдалося навіть збити. От бачимо підбитий безпілотник, дрон. Видно, що це такі великі масивні безпілотники, типу одномоторних літачків.
які вже не вперше туди долітають, до Алабуги і Єлабуги, де росіяни збирають ці свої шахеди. Поки невідомий результат цієї атаки, відбулася вона сьогодні в першій половині дня. Тож будемо очікувати на якісь деталі, точніші дані. Тим часом рухаємося ми до прикордоння Сумщини і Курщини, де продовжуються бої на південь від Гуєво в районі монастиря Горналь. І вчора ми показували кадри того, як росіяни бомбардують цей монастир, знищують його. Продовжуються тут штурмові дії з боку ворога. От як пишуть самі окупанти, в Курській області російські війська продвинулись в районі монастиря і продовжують вибивати противника із населеного пункту Горналь. Ну, вже кілька тижнів йдуть бої за цей монастир. Вже вщент його знищено кабами, дронами, били по цих келіях і храмах цього монастиря росіяни. І зрештою бачимо, що продовжують штурмувати цю точку на карті вони і далі. В Білгородській області зовсім поруч, як пишуть теж росіяни, бо з нашого боку тут обмаль інформації. Той же Воргонза повідомляє, що продовжуються бої в районі Попівки і Демидівки, і суттєвих змін лінії бойового зіткнення не спостерігається, не фіксується. Тобто фактично, де бої були і минулого тижня, там вони точаться і тепер на території Білгородщини. Поруч вже на півночі Харківщини в районі Вовчанська активізувалися ворожі атакуючі спроби і дії. Пише про це наш військовий із каналу «Офіцер Плюс». Пише, що на Вовчанському напрямку ситуація дещо ускладнилась як в самому місті, так і в районі населеного пункту Тихе. Це село на схід від Вовчанська, ось воно тут розташоване, і його теж ворог намагається активно штурмувати. Є тут і втрати наших позицій, пише «Офіцер Плюс», не уточнюючи, наскільки критичні ці втрати. Відверто кажучи, додає він, ситуація тримається завдяки титанічним зусиллям піхоти і пілотів, зокрема бригади прикордонників «Форпост». Коли я говорю про це, маю на увазі виключно мужність і героїзм особового складу, який виконує завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Особливо люто рубається піхота, деякі з хлопців вже давно сидять на позиціях, і це дуже велике число по кількості днів, яке вони там провели. При цьому військові в складних ситуаціях не розгублюються, дають достойно бій, деякі і героїчно віддають життя. От така одна ситуація біля Вовчанська. Знаєте, ми часто оминаємо цю ділянку фронту, а тут, як бачимо, дуже складно, дуже непросто тримати оборону, і зараз ворог знову тут активізувався. Взагалі, оці території біля Вовчанська, біля Куп'янська фігурують нібито в цих домовленостях Трампа про так званий обмін територіями, ніби Росія забереться з Харківщини, але залишить за собою там Луганщину, захоплені райони Донеччини, Херсонської і Запорізької областей. Принаймні Путін так хоче. Оце і називається обмін територіями, так по-трампівськи. Це значить, от з Вовчанська розбитого вони вийдуть з прикордонної зони і, можливо, з району Куп'янська за Оскіл заберуться. Це, ну, абсолютно, ми розуміємо, нерівноцінно, і ніхто на це погоджуватися не буде. Бої тут тривають. Тим часом біля Куп'янська в нас змін немає. Взагалі в нас мінімальні зміни по лінії бойового зіткнення. Фактично ніде окупантам не вдається просуватися, хоча ворожі штурми, якщо ми говоримо саме про північний схід, також дуже активні біля Лиману, і продовжуються от спроби росіян атакувати від Катеринівки за рікою Чорний Жеребець. Це у нас Донецька область, так, але тут фактично проходить межа областей Харківської, Луганської, Донецької. І от від Катеринівки на Новомихайлівку ворог намагається рухатися і на Новий Мир або Новий Світ. Так, от є тут три такі села, де ворожі штурми продовжуються. Поруч є село Нове, яке так само намагається росіяни дістати, і на Зелену долину, там взагалі є висоти перед цим селом, які вдається обороняти. Але от оцей район, як бачимо, дуже і дуже непросто обороняти, дуже він складний і багато там активності ворога. Щоправда, техніку окупантам не вдається перекидати через ріку Чорний Жеребець, ця техніка знищується в процесі от таких форсувань річки. Далі на Часів Яр і на Краматорський напрямок ми рухаємося. Ну, по Краматорську в різних телеграм-каналах сьогодні зранку була інформація про ураження нічне нашого складу з боєприпасами. Я от погортав і різні там телеграм-канали воєнкорів, так званих різних. Є якісь відео, вони заблюрені, але справді там видно детонацію, і це, значить, пабліки місцеві, краматорські пабліки, які це поширювали. Ну, таке враження, що справді прилетіло, може, минулої доби, але в нічний час по складу з боєприпасами, і детонація доволі довго тривала, як пишуть росіяни. Нічого доброго в цьому немає. Це означає, що можуть бути проблеми з підвозом БК для наших військових, які обороняють той же Часів Яр, Краматорський напрямок, район Торецька, бо звідси, власне, логістика, вона на Костянтинівку направлена і далі на Торецьк. А біля Торецька якраз ворог активізувався дуже активно. Зараз взагалі таке враження, що вже почався повноцінний наступ на Костянтинівку з різних напрямків. Дуже активно росіяни із Часового Яру пробують лізти, їх тут зупиняють. Ну, і зупиняють вже давно і ефективно, але ми розуміємо, що сили і резерви наших військових тут теж не є нескінченними. Ну, а із нових подій, то відзначимо активізацію ворога на відрізку між Дачним і Озарянівкою. Тут на Диліївку ворог особливо активно поліз. І от фактично активізація відбулася вчора-сьогодні. От Дачне, Озарянівка, це оця от ділянка фронту, на північ від Торецька. Деліївка, село тут виділяється, це залізнична станція, і от його намагаються окупанти захопити. Як повідомляють наші розвідувальні служби, ворог застосував танки, бойові броньовані машини і сили 68-го і 163-го танкових полків 150-ї мотострілецької дивізії, це 8-ма російська загальновійськова армія. Чому Деліївка? Тому що Деліївка – це залізнична станція, як вже було сказано, і тут йде залізнична колія от від Дружби через Деліївку і далі в бік Костянтинівки. Тобто росіяни вже не раз таку модель наступальних дій застосовували, коли вони рухалися саме залізничним насипом, коліями, і їх ніхто не міг зупинити. От, зокрема, вони в районі Очеретиного на Покровському напрямку здійснювали такі просування вперед і десятками кілометрів рухалися. Не було знайдено тоді панацеї протидії проти такої моделі ворожих наступальних дій. Тут, очевидно, росіяни пробують здійснити щось подібне, і от навіть з танками вони штурмують в напрямку Деліївки, створюючи проблеми зараз нашій обороні. Будемо уважно стежити за цим відрізком фронту, тим паче, що і поруч на південь від Торецька є у ворога просування. Тут вони намагаються рухатися в бік Костянтинівки вздовж автомобільної траси. От Суху Балку ворогу вдалося захопити, є зміни по діпстейту. Ми вчора ще про Суху Балку говорили, посилаючись на ворожі джерела, а от сьогодні маємо новини вже по діпстейту. Так, маємо дійсно зафіксоване просування ворога тут в районі Сухої Балки. І так само варто відзначити, що росіяни просуваються і по інший бік від цієї траси, від Калинового штурмують в напрямку Старої Миколаївки, Гнатівки. І ще поруч сьогодні ворог заявив про окупацію села Тарасівка, за яке раніше вже йшли активні бої, на Олександропіль, на Тарасівку ворог тут активно ліз. Тарасівка – це село поруч із теж трасою, яка йде на Костянтинівку з Покровська, з Мирнограда. Тобто ми спостерігаємо дійсно комплексні дії ворога із такого постійного руху по всіх основних, фактично по всіх основних транспортних напрямках, артеріях, інфраструктурних об'єктах, які спрямовані в бік Костянтинівки. Тобто це якраз спроба перерізати дорогу тут в районі Тарасівки, Єлизаветівки із Покровська на Костянтинівку, а також рух вздовж відтинку траси, яка йде з Донецька, з Авдіївки на північ до Костянтинівки, і рух залізничною колією на Костянтинівку. Тобто фактично наступною великою ціллю ворога на Донеччині є місто Костянтинівка, і це вже очевидно стає, тому що дуже багато атакуючих дій справді спрямовані в напрямку цього міста. Ми це бачимо. Поки що ніде прориву не вдалося ворогу здійснити, але ну, сама тенденція вона насторожує. Ну і по самому Покровську можемо сказати, що от те, що безпосередньо біля Покровська відбувається, воно вказує дійсно на добру організацію нашої оборони, тому що росіяни вчора і тут пробували штурмувати, атакувати, втратили близько 200 штурмовиків, піхотинців, більше 20 одиниць техніки, про що говорить якраз Станіслав Бунятов із Айдара, його телеграм-канал «Говорить снайпер» про це пише. І загалом вдається тут відтісняти ворога на захід від Покровська, в районі Удачного і Котлиного. Наші військові постійно проводять успішні стабілізуючі дії тут. І навіть от Богдан Мирошников, військовий оглядач, пише, що якщо так далі піде справа, то вдасться розблокувати рух в напрямку Межової. Це таке селище на захід від Покровська. Тут теж йдуть дороги, є залізниця, яка проходить в тому напрямку, яка не використовувалася, бо ворог дійшов до цієї залізниці в районі того ж таки Котлиного Удачного, звідки зараз відкидають росіян. Отже, Мирошников пише, що надлюдськими зусиллями вдається відсувати ворога від траси на Павлоград біля Покровська. Якщо динаміка збережеться, то в перспективі можна буде казати про розблокування шляху на Межову. Наразі ворог все ще присутній у промці Котлиного і на південно-східній околиці Удачного. Але якщо контролювати лінії Піщани, Солоне, Шевченко, Новотроїцьке, Успенівка, фактично траса на Межову знову буде придатною для логістики. Але не будемо загадувати, наступні тижні і місяці покажуть, як буде розвиватися ситуація. Наразі вона на межі, скажімо так, ця ситуація. Ну і південніше Покровська ми бачимо, що на умовно вже навіть Новопавлівському напрямку біля Костянтинополя-Богатиря росіяни просунулися між Срібним, між Андріївкою, в районі Слов'янки, по Балці і по посадках у степах, знову ж таки намагаючись вирівнювати тут лінію фронту. А самі росіяни пишуть про цю ділянку фронту таке. От, зокрема, Воргонзо пише, що йдуть тяжелые бои на нескольких направлениях. Российские войска продолжают продвигаться к населенному пункту Богатырь, постепенно отбивая у противника позиції. Ми не бачимо це просування по карті, але спроби від розливу на Богатир штурмувати і рухатися, вони відбуваються постійно. От, і дуже близько вони от від цього населеного пункту, від траси вже зупинилися окупанти, закріпилися і продовжують атакувати. Продвижение есть, пише той же Воргонзо, но даются они крайне тяжело. ВСУ использует все доступные силы и средства, чтобы замедлить наши войска. Ну, це зрозуміло, що українські оборонці, захисники тут всі доступні засоби застосовують. Ну і також по цьому ж таки Новопавлівському напрямку маємо кадри від нашої 35-ї бригади морської піхоти, яка зуміла знищити ворожу МТЛБ, нафаршировану буквально штурмовиками, про що пишуть наші військові. 8 штурмовиків проривалися на МТЛБ полями до наших позицій, але їх наздогнали і FPV-дрони, і оператори Стугни відпрацювали по цьому російському броньовичку, по цій машині. Відповідно, вона була вщент розбита, знищена разом із особовим складом, який їхав на цій МТЛБ, на цій мотолизі, їхав, їхав та не доїхав. Взагалі таких кадрів із Новопавлівського напрямку предостатньо, і 110-та бригада там нові кадри відбитого штурму ворожого публікує. Отже, продовжується спротив ворогу на цій ділянці фронту. І наприкінці ще покажемо роботу нашої військової авіації, яка відпрацювала по російському ротному командному пункту в районі Олешок на лівобережжі Херсонщини. Там винищувач Міг-29 розбомбив вщент російський командний пункт біля Олешок. Кадри опубліковані телеграм-каналом «Соняшник», який висвітлює діяльність нашої авіації. Ну і це дуже такий смачний приліт. Ймовірно, були застосовані бомби французького виробництва «Хаммер», які дуже точні, дуже якісні. От ми бачимо, що залишилося із тієї будівлі, яку росіяни використовували саме як ротний командний пункт. На повному відео видно, що як окупанти туди заходять до удару, ну а потім виліт літака і все, фініта ля комедія для російських окупантів біля Олешок. Тож, друзі, на сьогодні у нас вся інформація важлива з фронту. Свої думки і міркування пишіть, будь ласка, в коментарях до відео. І побачимося вже завтра у новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі!